На одній із зупинок садівничого товариства «Промінь» збираються дачники. Євгенія Ракович і Зінаїда Романюк говорять, графік автобуса знають, тому приходять заздалегідь на зупинку, аби зайняти чергу.
Маршрутки ходять рідко. Хотілося б, щоб частіше ходили маршрутки. Люди втомлені, ждуть по годині, по дві, поки маршрутка приїде. Я йду за півгодини, за 40 хвилин, щоб зайняти чергу.
Я живу на ДПЗ і приходиться двома транспортами добиратися. Раніше через ДПЗ була четвірка і до кінця до дач. Зараз зняли той маршрут.
Ольга Кондрашова має дачу у садівничому товаристві «Промінь». До неї знімальна група Суспільного приїхала в обідню пору. Жінка якраз поралася на городі. Каже, поспішає на маршрутку, бо якщо запізниться, то не буде чим доїхати додому в Луцьк, та ще й дорого.
25 гривень для пенсіонера в одну сторону, а коли їде сім'я, це 100 гривень. От ми з чоловіком часто їздимо, от, і, ну, йдемо на цей, на дизель. На дизелі безкоштовно пенсіонерам. От. На дизель не зовсім зручно, тому що, наприклад, от ми живемо в районі 33-го кварталу, нам зручно на маршрутці.
Їду попутками, коли таксі беру, якщо більша яка сумка. А так, 201 буду чекати. Доїду до Полонки, пересяду на дев'ятку, поїду дев'яткою. Трошки воно невигідно.
Оце маршрутка, можна сісти в неї? Зараз побачимо.
Не всі люди, які чекали на зупинці, змогли сісти у маршрутку.
А що, ви нас не забираєте? А чим їхати? Почекайте, а ми маємо чим їхати.
Чого ви нас не забираєте?
Маршрутка номер 201 здійснює 8 рейсів щодня, каже голова правління садівничого товариства «Промінь» Степан Черкавський. Але цього, з його слів, недостатньо. Інтервал руху цього автобуса до 2 годин. Людям доводиться чекати проміжних маршруток.
Для такого масиву, який має 2000 ділянок, і серед них цих ділянок є проживаючих до 150 вже на сьогоднішній день переселенців. Молодих сімей дуже багато, які необхідно діток відправляти в садочки, в школи. Ми лишені якісного забезпечення транспортом.
За словами Степана Черкавського, члени садівничого товариства звернулися у Луцьку міську раду для поновлення маршруту номер 4, але їм відмовили. Згодом, каже садовод, вони звернулися у військово-цивільну адміністрацію, де їм погодили додаткову маршрутку. Як розповів керівник відділу транспорту адміністрації Назар Романюк, із перевізником укладений договір, і він мав би виїхати в рейс з 29 травня.
З цього понеділка він був би зобов'язаний вже виїжджати. Виїдьте одним автобусом, поїздіть тиждень-два. Якщо буде доцільність, додамо два, три. Чому відразу чотири?
Додаткова маршрутка номер 201А повинна курсувати із залізничного вокзалу обласного центру до села Промінь. 7 рейсів щодня, розповів телефоном кореспондентам Суспільного приватний перевізник Ігор Остимчук. Він пояснив, чому не вдалося виїхати сьогодні.
Зараз йде процедура погодження схеми руху в патрульній поліції. От вони погоджують, і ми виїжджаємо. В кількості один автобус. Хотіли чотири, а вони нам погодили тільки один. Вже буде їздити Богданик. І 22 сидячих.
Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.